Цьогорічний вімблдонський турнір запам'ятається двома важливими подіями: власне, спортивною і технологічною. Вперше з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року перемогу на Вімблдоні здобув британець. Ним став двадцятишестирічний Енді Маррей. І вперше трансляцію фінального матчу здійснювали в новому форматі Ultra H D. Щоправда, лише в рамках тестування технології. Для зйомок використовувались шість камер Sony з роздільною здатністю чотири К. Тож максимальне задоволення від гри отримали не лише глядачі на трибунах стадіону, а й власники новітніх телевізорів, які підтримують формат Ultra H D. Приміром, п'ятдесятип'ятидюймовий Sony Bravia X дев'ять Ultra H D коштує майже шість тисяч доларів, а шістдесятип'ятидюймовий – дев'ять тисяч. Щоб наочно продемонструвати перевагу Ultra H D над Full H D, Sony в рамках рекламної кампанії розмістила мікрологотипи на екіпіруванні спортсменів, а також на нігтях. Розгледіти їх можна лише на екранах чотири К телевізорів. Наразі контенту для чотири К телевізорів небагато. Щоправда, Sony налагодила перевипуск деяких голлівудських фільмів на Blu-ray дисках з роздільною здатністю Ultra H D. Перший повноцінний чотири К телеканал запустять в Японії влітку наступного року під час чемпіонату світу з футболу в Бразилії.